Традиційно в день народження міста Балта містяни, гості громади, представники влади приходять до меморіалу слави, аби вшанувати пам'ять українських воїнів-захисників, воїнів-визволителів. Нині у 496-ту річницю з дня заснування міста вирішили разом з духовенством помолитися за свободу, мир та незалежність як нашого міста, так і всієї України. Слава Україні! Героям слава!
Всі заходи, приурочені до Дня міста, пов'язані з збором благодійних внесків на то чи інше, що необхідно Збройним силам України. Тому сьогодні я думаю, що кожен житель, кожен мешканець міста, громади і України в цілому думає лише про одне – про нашу перемогу. Нас сьогодні привітали там з Днем міста в Криму, де міст загорівся, да? Багато кому прийшли відкритки містянам. Вітаємо з Днем міста, гарно горить, неймовірна краса. Я всіх вітаю з Днем міста і бажаю всім щиро миру через перемогу саме. Перемога буде в будь-якому випадку наша, хотілося б, щоб вона була якомога швидше.
На жаль, в цьому році ми святкуємо День міста в умовах війни, але це нас не зупиняє в тому контексті, що ми все одно маємо можливість завдяки нашим воїнам прийти сьогодні до меморіалу. Під час молебену ми будемо всі молитися за наших хлопців, дівчат, за тих людей, які зараз в окупації, за тих людей, які зараз сьогодні тут, під мирним небом, аби так і було, і далі ворог не просувався, аби гинув там. Відчуття, знаєте, неоднозначні, але все одно є позитив. У нас всіх в серцях є віра в майбутнє, в краще майбутнє. Звичайно, зараз треба жити одною хвилиною, одною миттю, одним днем, насолоджуватись, радіти, частіше проводити час з близькими, з балтянами, з друзями, просто жити. Чого я бажаю всім і нашим жителям, і жителям України. Живемо, насолоджуємось, і ми обов'язково переможемо, тому що ми українці, ми козацького роду. Зі святом!
Думки, звісно, різні, і погані, і не дуже. Але ми хочемо привітати свою рідну Балту з днем народження.
Миру, злагоди, всім любові. Ми всіх помнимо, хто поляг за нашу свободу, і будемо завжди їх помнити. Тому хай вони з Богом спочивають, а нам усім миру і любові, всього найкращого. З днем народження, рідна Балта!
Вітаю балтян з Днем міста. Я бажаю, ми сьогодні будемо тут не тільки покладати квіти, але й молитися за нашу країну, за наших захисників. І ми віримо, що скоро буде перемога. Ми переможемо. Слава Україні!
Слава Україні, шановні присутні! Будучи вірними нашим славним традиціям, щороку, відзначаючи День міста Балтської міської територіальної громади, ми вшановуємо боронителів української землі в Другій світовій війні, які звільнили Балтщину від нацистських загарбників, а також гідних подвигу наших пращурів, сьогоднішні покоління, які, успадкувавши гени героїв, докладають титанічних зусиль заради виборювання незалежності, правди і волі в загарбницькій російсько-українській війні. І цей танок поколінь, що борються та досягають перемоги, ніколи не зупиниться. Як символ вічної пам'яті полеглим та бойової слави наших прапорів звучить державний гімн України. Відвідуючи святі місця, ми зберігаємо правдиву історію нашого народу, адже це складає міцну основу для єдності майбутніх поколінь. Слово має Балтський міський голова Сергій Мазур.
Щорічно в рамках відзначення Дня міста, в цьому році це 496-та річниця з того періоду, коли на цій землі почалося життя людей, побут, і процеси ці пішли безперервно. Сьома річниця з початку створення Балтської об'єднаної територіальної громади. І раніше було так, як воно повинно бути. І сьогодні воно є так, як воно повинно бути. Сьогодні ми відзначаємо тільки заходи, підтримуючи пам'ять про історію, віддаючи шану гідності та поваги людям, кого нема з нами. І зібравшись на Нашому меморіалі кожен подумки згадує історію своїх близьких, рідних, хто прикладав своїх зусиль, хто віддавав себе, жертвуючи з нагоди і в ім'я того, щоб було життя, щоб розвивалося суспільство, щоб розвивалися території. Саме тому сьогодні тут, на одному із священних місць нашої громади, ми в першу чергу подумки шануємо і дякуємо нашим захисникам і захисницям, хто віддав своє життя, боронячи нашу країну у війні з російською нечистю, хто віддав своє життя, починаючи з 2014 року, коли розпочалася перша фаза скритої війни. Хто раніше до цього, в роки Другої світової війни, в роки Першої світової війни, в козацький період боронив та захищав нашу країну. Дякуємо нашим землякам. Я щиро дякую всім вам, а вашій особі жителям всієї нашої громади, хто з 24 лютого цього року йшов спільно, разом, в тому числі і великим волонтерським фронтом, який є на території нашого міста і наших сіл. Разом об'єднані ми підтримуємо і допомагаємо Збройним силам України у війні. І робити ми це все потрібно і повинні до того періоду, поки не буде звільнена наша країна в тих адміністративних кордонах, які ми маємо і які закріплені в нашій Конституції. Бажаю всім сил, витримки, непохитної віри в нашу перемогу. І вчергове дякую всім і кожному, і всім разом за ту велику роботу, яку кожен і кожна робить на своїх місцях, в побуті, установах, підприємствах, закладах. Слава Україні!
До слова запрошується голова Подільської районної військової адміністрації Михайло Лазаренко.
Доброго ранку, шановні добродії, доброго ранку, мої земляки, доброго ранку всім щирим українцям. Від щирого серця вітаю вас з великим святом. Бажаю мира, добра, злагоди і, звісно, Божої благодаті. Але цього сьогодні не відбулося б, якби на захист нашої країни не стали кращі сини та дочки. Ми пережили досить непрості часи, починаючи з 2014 року із віроломного нападу російсько-фашистських військ 24-го. У більшості з нас життя розділилося до і після, як і особисто для мене. Це був важкий день, і цей день приніс масу горя.
У нас було найбільше втрат в перший день війни. Ми втратили 11 хлопців і 11 дівчат. Це воїни світла. І сьогодні на всіх рубежах і на всіх кордонах боронять нашу Україну кращі сини та дочки. І сьогодні вони нас привітали з самого ранку. Той злощасний логістичний хаб, той злощасний міст, по якому рухалися російсько-фашистські війська, сьогодні розбитий і він гарно палає. То сьогодні в нас дійсно гарний добрий ранок, з чим я вас всіх вітаю. Ми повинні завдячити не тільки Збройним силам України, добровольчим батальйонам, всім жителям, а також ми повинні сьогодні щиро подякувати всім нашим друзям, які об'єдналися і допомагають нам добути цю важку, але так потрібну нам перемогу. Але все-таки в нас сьогодні свято, і свято, мабуть, трошки прикре, з гіркістю, тому що ми багато втрачаємо. Ми втрачаємо генофонд нації, ми втрачаємо молодих хлопців і дівчат, які повинні народжувати молодих українців, розвивати Україну. Але ми лише тепер розуміємо, що в ці часи валиться та імперія, яка була побудована, імперія зла. Ми раділи колись і вірили, що ми отримали країну просто, без війни, без горя. І цим шанували і радувались. Але просто так в житті нічого не відбувається. І сьогодні нову перемогу, нову історію свою потом і кров'ю пишуть наші сини та дочки українського народу. Від щирого серця хочу подякувати Балтській громаді, яка одна із кращих в Подільському районі. Ми разом з вами відправили більше 100 автомобілів, які допомагають кувати перемогу. Ми відправили сотні тонн продуктів харчування та військового обладнання, яке допомагає спасати життя. Від маленького хлопчика і дівчинки до дорослих людей всі згуртувались. І ми показали, що ми єдина українська нація, яку люто ненавидять наші бувші брати. Вірю в перемогу, вірю в вас з нами. Слава Україні!
Щоб не втратити своєї державності, кращі сини й доньки України стали на захист своєї батьківщини проти ворога, яким є руський мір. Одні вояки виконують свій обов'язок добровільно, інші виконують повинність згідно із законом України, а ще інші працюють для добра свого народу. Бо захист батьківщини – святий обов'язок.
А зараз, шановні присутні, просимо вас в скорботній хвилині мовчання віддати честь патріотам, що поклали найцінніше – власне життя за Україну, за майбутнє наших дітей і зробити все можливе, аби пам'ять про героїв жила вічно. Їхній подвиг неоцінений для України. Їхньою кров'ю омита нова держава. Нашим обов'язком є будувати ту державу, за яку вони загинули. Нашим обов'язком є пам'ятати їхні звершення і дякувати Богу за тих сміливих і щирих людей, які були серед нас. Запалим свічку пам'яті про тих, кого війна забрала в домовину. Бог забирає кращих, може, і святих. У когось батька, в когось і дитину. Помолимось за тих, хто ради нас йшов крізь вогонь і знищував гармати. Когось забрала куля, когось убив фугас, і не одна ридає зараз мати. Запалимо в душі вогонь скорботи за тих героїв, що не впали духом і не дали країну побороти. Нехай же їм земля всім буде пухом. Єднаймося у спільній молитві, дорогі українці.
Тож звертаємося нині в молитві до Твого милосердя, прохаючи позбавити нас від нашествій неплеменників, які не за євангельським законом чинять, але за гордістю високою, ненавистю сатанинською. Згрішили, бо Боже, згрішили, але за милістю Твоєю збережи люд Твій, як зберіг Ниневію і зміцнив воїнів наших, як зміцнив руки Ісуса Навина на Амаліка. Покажи, Господи, ворогів наших посрамленними, щоб ні єдиною славою прикрасилися, прийшовши до нас, неначе злодій посеред ночі, аби свободу і життя жителів України нашої відняти. Збережи, Боже, місто наше славне та жителів його. Благослови, Боже, захисників наших мужністю та відвагою, лікарів наснагою і милосердям, владу ж нашу з розсудливістю і мудрістю, щоб кожен справою свою гідно народу українському послужив, а ти, мироподателю Боже, землю нашу, немов ягня від нашестів вовків зберіг, аби як і зараз, так і надалі вірні славу Тобі підносили, Отцю і Сину, і Духові Святому, во віки віків.
Молімося.
Боже отців наших, великий і милосердний, Господи життя і миру, Отче всіх людей, Ти бажаєш миру, а не страждання. Засуди війну і здолай гординю жорстоких. Ти послав свого Сина Ісуса Христа, щоб Він проголошував мир близьким і далеким і об'єднав людей усіх рас та поколінь в одну сім'ю. Нехай більше не буде війни, злої авантюри, яку вже не можна завернути назад. Нехай більше не буде війни, хаосу боротьби і насильства. Вчини, щоб припинилася війна, яка загрожує Твоїм творінням на небі, на землі та в морі. Разом із Марією, Ісусовою і нашою Матір'ю, ми благаємо Тебе, доторкнись до сердець людей, відповідальних за долю народів. Знищи логіку відплати і помсти та надихни через Святого Духа на нові великодушні та шляхетні рішення в діалозі та терплячому очікуванні, ефективніші, ніж жорстока війна. Отче, обдаруй наші часи днями миру. Нехай більше не буде війни. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Від мору, голоду, вогню і війни врятуй нас, Господи, від наглої та несподіваної смерті вбережи нас, Господи. Ми грішні Тебе, Бога, просимо, помилуй нас, Господи. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
У блаженному успінні вічний спокій подаж, Господи, невинно убієнним рабом Твоїм, воїнам-захисникам держави нашої, невинно убієнним жителям міста нашого славного. І даруй їм, Господи, вічную пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять.
Господь праведним блажить, а нас помилує, спасе, яко благий і чоловік.
Амінь.
Наш святий обов'язок всіляко допомагати нашим захисникам і захисницям і своїми молитвами просити у Всевишнього опіки над нашими воїнами, які виконують свій обов'язок захисту нашої батьківщини України, аби зміцнити їхню відвагу і мужність у боротьбі з ворогом і захистити від ворогів видимих і невидимих, а також від смерті і поранень. Вічна пам'ять загиблим і вічна слава живим! Запрошуємо вас покласти квіти пам'яті.
Хочу привітати всіх громадянин, жителів Балтщини з Днем міста. Це така дуже гарна і приємна нагода, дуже гарне свято. Радіємо з того, що ми сьогодні могли зібратися разом, так, щоб відзначити це наше спільне свято як жителів того міста. Це велика радість, що ми сьогодні також могли разом тут молитися. Були запрошені різні конфесії, але ми всі християни, ми всі діти одного Бога. Тому разом ми молилися про мир, про закінчення війни, але також за тих всіх, які загинули, захищаючи Україну, свою батьківщину, але захищаючи також нас, що ми, хоча війна, але ми можемо тут нормально жити. Велика радість, що зібралося багато людей, яким це також важливе, це все, що ми переживаємо. І хотіло б побажати, щоб таких Нагод було більше, щоб ми могли зустрічатися, разом молитися, прославляти Бога і також країну Україну.